Здолати недугу творчістю. В Івано-Франківську відбудеться благодійний концерт-аукціон для збору коштів на лікування молодої письменниці Христини Сирової. П'ять років тому цю життєрадісну дівчину прикувала до інвалідного візка м'язева дистрофія – специфічна та складна недуга, що може назавжди позбавити можливості стати на ноги. Лікування, що здатне зупинити хворобу, є, от тільки вартує воно близько п'ятдесяти тисяч євро.
Це таке специфічне захворювання, при якому ослаблюються м'язи, бо не засвоюється білок. Але в світі нічого не стоїть на місці, тим більше в медицині, в сучасній. Слава Богу, знайшлося вирішення цієї проблеми, і в Європі є лікування. І, ну, правда, це лікування дорого, дороговартісне.
Тієї суми, що сім'я Христини назбирала самостійно, це майже сто тисяч гривень, на порятунок дівчині не вистачить. Бо для того, щоб знову рухатися, їй потрібен екзоскелет, дивопристрій з легкого та міцного металу, який зчитує з поверхні шкіри і імпульси та коштує від десяти тисяч євро. Ба більше, з кожним днем хвороба прогресує, тож письменниці потрібна негайна допомога. Саме тому небайдужі і вирішили організувати творчий вечір. Уже підготували дві сотні квитків та спеціальні лоти від українських знаменитостей.
Це має бути цікавий вечір. Всі кошти від цих, від продажу цих квитків направляться Христині на лікування. Очікуємо на те, що буде благодійний аукціон, з якого також кошти направляться на, ну, на, на підтримку Христини. На аукціоні будуть представлені лоти від кількох виконавців, як вже Христина сказала. Також люди, відомі люди з Івано-Франківська нададуть свої роботи. Це художник Роман Бончук, Ілонка Ганна Заячківська, яка особисто приїде на цей вечір, щоб підтримати Христину.
Анна Заячківська.
Вона надасть свій лот і обіцяла виконати композицію.
Волонтери сподіваються, завдяки підтримці небайдужих їм вдасться розпродати усі квитки, не втрачає надії на порятунок і сама дівчина, та навіть навчає вірі у себе вихованців реабілітаційного центру для неповносправних дітей. Благодійний вечір «Подаруй, будь ласка, мрію» відбудеться двадцять дев'ятого вересня в одному із розважальних закладів міста.